Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми знаходимося в мальовничому селі Романківці. І ми приїхали сюди, щоб показати вам прекрасну огорожу з цегли Лего від Brickland. Давайте дивитись детальніше. Ось наш улюблений каштан, парапети теж каштан. Ой, заглядаємо трішки на подвір'я. І тут чорна антик і дошки Олімпія. Хотіла вам показати огорожу повністю, але <laughs> мені не вистачає швидкості ходьби, щоб пройти її на відео. Зараз трішки пришвидшимо. Менеджер Андрій.
Окей. Романківці.
Романківці. Це село.
Найбільше село в Сокирянській, найбільшому селі Сокирянській міській громаді.
Найбільше село, найбільша огорожа цегла Лего у найбільшому селі.
Nice.
Ми знаходимося в Романківцях, де побудована огорожа з цегли Лего від компанії Brickland. Колір каштан і поєднаний з кольором чорний у структурі антик. Також дашки Олімпія в колір каштан, які дуже красиво поєднуються з цеглою. Зверніть увагу, наскільки якісно виставлені ряди цегли. Це досягається завдяки ідеальній геометрії цегли Лего. Тобто вона завжди буде рівненька і дуже красиво виглядати.
Ой, Іванка так пасує біля цегли.
О, як це мило.
І ще трішки фото для вас наостанок. Дякуємо за ваш перегляд. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео.